Привіт, друзі. У мене таке питання. Я от <clears throat> задаю собі таке питання. Допустимо, якщо пограбувати банк на 100 тисяч гривень, там, чи 200, чи 300 тисяч гривень, можна отримати 10 років тюрми, або 15 навіть років тюрми. Це злочин. Правильно, він повинен бути, ну, наказаний. Все логічно і правильно. Але якщо пограбувати державу на 10 мільйонів гривень, чи доларів навіть, то можна, ну, безнаказано це робити. Можна не сидіти в тюрмі. Там якийсь суд третьої, чи другої, чи четвертої, чи п'ятої інстанції, він тобі анулює твій вирок, і ти будеш далі продовжувати шикарно жити і користуватись тими грошима, саме головне. Набагато цікавіше грабувати державу, і чим більша сума, тим краще. В нас так в державі створено наше законодавство, у нас так в державі створена політична ситуація, вигідно грабувати державу. Чим більша сума пограбунку держави, тим більше тобі за то нічого не буде. Ти ще будеш поважною людиною. Я в шоці. Скоти. Як ви можете так робити? Та влада, ті депутати, ті міністри. Я, ну, не знаю. Моє бажання, щоб ви скорше здохнули, ті всі корупціонери. Ну, але ви не здохнете, я знаю. Надія на те, що <laughs> може вам хтось поможе, бляха-муха.